Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого, не дивлячись ні на що. То що, друзі, пройшов наказ, квест мені випав британський. Тому разом з вами відкрию і ще відкриємо, не знаю, там три-чотири яєчка. Купимо ложки золоті за золото по тисячі. І побачимо, що з цього вийде. Так, ну що, будемо відкривати. Давайте оце повідкриваємо. Атрибути ці всякі гаража. Машинки ці всякі. Так, давай. Дай мені каму краще якусь нормальну. Ну, добре, хай буде. Відкриваємо, друзі, ось з одного квеста. Збери їх усі. Що з нього падає? Вільний досвід. Ну, вільний досвід мені знадобиться, скоро злив. Ну, не зовсім скоро, ну, скоро. Час швидко летить. Так, ну що. Відкриваємо, можливо, випаде другого рівня, та ми залутаємо танчик. Дійсно, так і є. Круто, круто, друзі. Відкриваємо зразу і другий. І ще один. Суди. Два танчика буде. Буде, друзі, два танчика. Суди треба. Ладно, давай. Що випаде, то випаде. Перший пішов. Гусь. Фу, крута тачка. Не знаю, що мені кажуть, там вона дирява чи ще щось. То треба на ній вміти грати, на ній треба як зміючка такою мансувати. Вперед, якщо їдеш вперед, то вращать гусеницями. Вліво-вправо, ліво-вправо і башню чуть-чуть крутить. Вони вицілюють щечки, коли тобі цілять вправо, то відкривається ліво. Вони тільки вліво, то вправо. І виходить, він танкує. Танкує він, друзі, непогано. Класна тачанка. Мені подобається, це гусь-експерт. Його ще називають експерт. Бомбезна тачанка. Хай буде. І пражета. Ну, на жаль, друзі, вона тут є. Це буде компенсація. Але ж все рівно вісімка. І вісімка така хороша, я вам скажу. Вона така хоч і старенька, але вона універсальна, друзі. Точно, її ж тут не було, давайте глянемо. Да, компенсація вона тут була, бачите, а гуся не було. Так що, все рівно приємно, дві машинки залутали. Нормально. Я задоволений. Не дарма вже проходив це все. Ну що, друзі, відкриваємо. Містик.
Містик нічого. Давай атрибутик. Це у нас що тут? О, обвісики. Дай гарпуна. Або. Ну, крила ночі, нормально. Годиться. Ну що, друзі, ось наші з квеста іще. Два танчика ми вже залатали. Ну, навряд чи дасть британця. Ну, все може бути. Давай. Що ми побачимо? Ні, ікс три. І останній. Що він нам скаже? Давай колекційку. Щоб був третій танчик. Давай. Блін, ну він тут є, друзі. Ех, на жаль. Танчик та випав, блін. Не знаю, чого кажуть на нього Шарлеманже, якщо, якщо тут ось дивіться, якщо була б Ш, то було б сочетання С і Х, і тоді А. І тоді це виходить як Ш, і читалось би Шалеманджин. А так, мені кажеться, що правильно це Чарлеманджин. Ну, тачанка імбова. Не знаю, поки ще не смог на неї майстра взяти знак перший. Ну, такі бої були потні, такі бої були потні. Ні, друзі, все рівно. Знак перший, знак другий, знак перший, знак другий. Ну, хороший бой, тачка класна. Я спочатку на ній не грав, а це вирішив трішки на ній покатати. Ще одна компенсація. <laughs> Три танчика залутали, дві компенсації. Ну, гуся сюди, друзі, залатали. То що, друзі, може відкриємо? А, що вам хотів ще показати? Всі мені писали в коментарях, і я вам казав, що як тільки я щось дізнаюся, я вам маякну по поводу яєчка. Ну тут у мене нема, друзі, цього івенту, я ж вам казав, мені його не нарахували. По поводу яєчка. Яєчко відкриється аж на новому двіжку, і там, скоріше за все, кажуть, що будуть, скоріше за все, буде новий колекційний танчик. Або якась нагорода суперова. Ну там же ж треба буде вас чимось утримати, нас, мене, вас. Ну от я, наприклад, не задоволений новим двіжком. І от, типа, щоб мене, наприклад, задовольнить, будуть там всякі плюхи, танчики, багато різноманітних там рулетки всякі, буде приколяхи, типа сети ці. Задобрювати будуть. Щоб ви там, щоб я, ви там, ну, гравці взагалі залишилися на серваку. Щоб грали на новому двіжку, щоб вам сподобалась гра, типа. Ну, побачимо. Просто що девайси не у всіх потягнуть. Оце буде що саме галіме.
Телефони нагріваються. Пішли, друзі, відкриємо, купимо, як я вам обіцяв. Не дивлячись, що танчики повипадали. Нічого страшного, давай ще ложа купимо. Я ж вам вже сказав, що купимо. Значить, значить купуємо. А ще можна? Тільки один раз? Ну добре, пішли відкривати. Давай рандомне яєчко відкриємо. А те хай відкривається на двіжку само. Поїхали. Що воно нам скаже? На рамера. Ну, рамер. Прикольна така тачанка. Челеманжеї вш'є прямо в сісьон на бабехах. Так. Що тут у нас виходить? Свободки? Ні. Вільний досвід ми не залутаємо. Ні, не залутаємо, друзі, таке. Таке собі, не знаю. Що там ми зможемо ще, друзі, купити ложки? Ні, на жаль, не зможемо. Блін. Треба було три купляти зразу за три двісті п'ятдесят, щось я не глянув. Ну все, отаке вийшло тоді, друзі. Такий вийшов відосик. Всім вам дякую за вподобайки, за перегляд. Так що нову тачку ми залатали тільки гуся, всі інші компенсації. Ну прикол, короче, цей. Получається. Получається цей, що компенсон, получається, двома. Випало взагалі три танчика, ну непогано. Якби був якийсь новий британець випав, було б взагалі круто. Ну що, ем ка один тут є в мене. Тепер випав цей британець теж є. Якби якусь новеньку. Ну нічого, друзі. Виб'ємо наступного разу. Цього разу пощастило так. Дякую за гуся. Гусь мені дуже подобається. Все, друзі. Вам дякую всім за вподобайки. По поводу яйця я вам розказав, бо багато питає. Все пояснив вам. Все, яйце буде на новому двіжку відкриється. Там будуть ще нові колекційні танки. Взагалі. Нові, їх тут ще немає в грі. Ну, якось так, друзі. Все, вас всіх обійняв. Дякую за вподобайки, за підтримку. За все вам дякую, за те, що ви є. Всіх вас обійняв. Мирного неба над головою, Божого благословіння і до зустрічі, друзі.